Зерно – це Слово Боже. Зерно, що впало край дороги, це той, хто слухає. Але приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслись. А зерно, що впало на каміння, це той, хто приймає слово з радістю, та, не маючи коренів, вірує дочасно, а під час випробувань висихає. А зерно, що впало між терня, це ті слухачі, що придушені турботами, багатством та життєвими розкошами. І плоду вони не дають. А зерно, що на добрій землі, це ті, хто слово почувши, береже його в щирому серці, і плід приносять вони в терпінні.